Антистрес-масажери су-джок. Ось таке колечко, яке можна прям вдягати і носити замість каблучки. Браслет, який також дуже гарно розминає. І такий універсальний, тобто його можна використовувати і для ніг, і взагалі де захочете, і для шиї. Ось такі пружні, роблять дуже приємний масаж. Це не лише приємна, а ще й дуже корисна штука. І, наприклад, коли ви розробляєте після певної травми або ще щось пальці, руки, то ось це дуже може вам знадобитися. Простимулює нервові закінчення, допоможе повернути чутливість, покращить її. Це дуже класно в дорозі, коли треба якось <laughs> пришвидшити ходу часу, то так сидите і просто граєтеся з цим. І це не лише приємно, але й корисно. Також знімає стрес і просто взагалі сподобається всім, хто дуже любить щось крутити в руках або стучати пальцями по поверхні, то такі штуки дійсно дуже класно можна замінити все це. І взагалі такий незвичайний і приємний спосіб зняти стрес, покращити кровообіг. Тож масажери су-джок може стати в нагоді і діткам, і дорослим. Замовити можна як окремо браслет, каблучку та ось такий універсальний масажер, так і все разом в наборі. Замовити можна в Діректі або на сайті.